Казковий вимір. Час казочки. Язиката Хвеська. Нема гірше от того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати. А найбільше лихо із жінками. Тільки що почує, зараз уже задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю, рідненька, що ж я чула? Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна. Я це тільки вам розповідаю. І почала. А кума почула та другій кумі, а та третій кумі, а третя п'ятій та й десятій. Ото вже і всі про це знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна була б жінка та Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Чого не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого не кажи їй. Уже її чоловік і прохав, і умовляв, і сердився, нічого не допомагає. От раз поїхав Петро орати, та й виорав гроші, скарб. А було це ще за панщини. І думав він, як довідається економ, то відніме, а довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховайся, вона по всьому селу рознесе. Що ж його робити? Думав, думав бідолаха, та й надумав. Треба, каже, одучити її от такої поганої звички. Та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. А на другий день Петро поїхав на базар. Купив там трохи незлантух бубликів та й зайця застреленого. А вертаючись з базару, привернув до річки та витягнув з ятерів та з верші рибу, а зайця положив у вершу. Тоді рибу ту одніс у ліс і порозкидав попід кущами. А ті бублики взяв та й почіпляв на одній груші, що на краю лісу стояла. Тоді повернувся додому, пообідали з жінкою. От він і каже їй: «Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не притхнулася там риба, то позбираємо». А Хвеська й каже: «Що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таки буває у лісі риба?»
А вже ж буває, каже Петро. Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми й назбираємо риби. Ось ходім лиш. Хвеська не вірить, але все ж пішла. Приходять у ліс, коли так, то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді й каже: А що, Хвесько, не казав я тобі? Оце диво, говорить вона. І родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро, ходім лишень до річки, чи не піймався часом заєць у ятір або у вершу. Тю на тебе, чоловіче. Чи ти здурів, каже Хвеська. Де ж таке видано, щоб зайці у верші ловилися? Не видано. Отже ти й риби у лісі не бачила, а вона є. Ходім лиш, каже він. І вони пішли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша, і на ній бубликів рясно, аж віти гнуться. Хвеська кричить: Чоловіче, чоловіче, ти бачиш бублики на груші? Та бачу, каже чоловік. То що? Та як же таки? Бублики на груші? Хіба ж таки бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублейна хмара йшла, та й зачепила ліс, оце й зосталися бублики. Нум же, чоловіче, струшувати. Струсили, ідуть до річки. Витяг чоловік ягір, нема нічого. Витягає другий, немає нічого. Тоді вершу, аж у ній заєць. Ох ти ж, моя ненько! Аж скрикнула Хвеська. Заєць у верші. І родилась, і хрестилась, такого не бачила. То що ж, що не бачила? Каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходім лиш додому, а то вже пізно. Ото позабирали та й пішли. Приходять додому, жінка й почала. І що то, чоловіче, за день такий? І родилась, і хрестилась, такого дня не бачила. Риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро. От що диво, я сьогодні й гроші знайшов. Йой, а де ж вони, чоловіче? Та ось, витяга ті гроші. От тепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловік, та не дуже, бо як економ дізнається, то зразу же одніме.
От, каже жінка, а як же він довідається? Щоб мені те та се, я нікому не скажу. Гляди, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому й про те, що ми в лісі та в річці знаходили. Бо люди як довідаються, що це був такий день, то зараз же догадаються, що я й гроші знайшов, бо в такі дні, звичайно, скарби і знаходять. Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська йому. Добре, каже, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас і гомін в селі. Чоловіче, що там таке? Хвеська питається. От там, каже. Що бо там таке? Я піду подивлюся. От не дивися та не слухай поганого, каже Петро, а Хвеська йому. Та ну бо, Петрику, голубчику, ріднесенький мій, скажи. Та то, каже чоловік, наш пан економ та покрав у пана ковбаси, то тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі насміх вигадує, а Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй. Ой, лишенько, побіжу я до куми Меланки та розкажу, скрикнула Хвеська та так і схопилася з місця. От не ходи краще та сиди дома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе й мене з'їсть. Хвеська послухалася і не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі не втерпіла. Як таки про своє щастя не розказати, і побігла до куми Меланки. Прибігла, добрий день, сказала і сіла. Сидить, от хочеться сказати, та боїться. А далі, от горе на світі убогому, хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи к святу, та нема за що справити. А кума Меланка й собі. Що правда, то правда, кумасю, я ж кажу. А Хвеська не дає їй доказати, та зараз своє. Ну та, може, Бог дасть скоро, не будемо вбогі. Як то так? Питається кума Меланка. А саме вже й вухо нашорошила. Ох, кумасю, не знаю, як і сказать. То кажіть, бо покажіть, умовляла кума Меланка. Та не знаю, як сказать, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така? Я все одно, що стіна, каже кума Меланка. Ну, куманю, каже Хвеська, це вже я вам тільки та й глядіть же, нікому, нікому.
Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за свиту та до куми Пріськи. Ох, кумочко, ви чули? А тут свято трапилось, кума Пріська пішла до куми Марини. В неї вже й кума Явдоха, вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро й посварився за щось на Хвеську і добре таке нагримав. Вона тоді: «Стривай же ти, такий-сякий, коли так». І побігла вже дзвонити по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все так далі. От минуло день чи два, кличуть Петра в контору до економа. Той його зараз мокрим рядном. Кажи, такий-сякий, знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як же не знаходив? Адже твоя жінка каже. А що ж, пане, моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема наплете. А так чи не так, каже економ, покликать сюди жінку. Ото зараз приводять тую Хвеську. Питається економ: знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже, панночко, знайшов. А що? Питається тоді економ у Петра. Бачиш? Та й що, каже Петро, вона чого не наплете, а ви краще спитайте її, пане, коли це було. А коли це було? Питається економ. Коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, ми ходили в ліс по рибу та під кожним кущем рибу збирали. Що ще далі розкажеш? Питається Петро. Що? Тепер уже не одберешся. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і ввершу заєць піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли й як то було. Добре, говорить Хвеська, ну як коли? Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили. А чого мене по селу водили? Питається економ. Ну, коли ж ви, вибачайте, пане, уже питаєтесь, то казатиму. Тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана покрали.
Як скрикне ж економ: "Ах ти така сяка, як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та дайте їй доброго хльосту, щоб казна чого не базікала". Тут Петро оступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото пан подумав, подумав і справді дурна, узяв та й отпустив. От ідуть вони собі вдвох, Хвеська і Петро. Він собі сміється з-під вуса, а вона й носа похнюпила. Прийшли додому, вона вплач. Таки, таки, каже, ти мене підвів. Хвесько, жінко моя люба, каже Петро, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то й нічого не буде. А тепер не серця, та давай помиримося. Ото й помирилися, живуть та й потрошку ті гроші тратять, а Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла.